Ну, оновили так оновили. Я вам чесно скажу, я в перший раз бачу, коли в урядовій, точніше, в гостьовій ложі нікого немає. Тому що, давайте говорити відверто, всі ці люди сидять на своїх кріслах, ну, плюс-мінус вже там по декілька років. Я не знаю, на що ви розраховуєте, коли говорите оці пафосні промови про нову політику, новий курс і таке інше. Вам сьогодні вийшла Прем'єр-міністр і сказала: так, шановні народні депутати, реформу БЕБу робити не будемо, будемо далі покривати всю корупцію. Митницю робити не будемо, будемо далі покривати саму корупцію. Та й, в принципі, напевно, і для бізнесу нічого робити не будемо, тому що якщо Прем'єр-міністр не знає, як працює зараз мораторій, нагадаю, що і правоохоронцям у нас було рішення Ер Ен Бе О, ну, напевно, тут треба підтягнути вже якусь матчастину. Я не буду голосувати за це переставляння ліжок. Це, знаєте, навіть не переставляння, а пересування, тому що вони вже їх так переставляють, що це на колесиках. І вам дуже не раджу. Я вважаю, що якщо робити те ж саме і розраховувати на інший результат, то це тільки шизофренія. Дякую.